Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. І в цьому відео ми продовжуємо розглядати одну з найскладніших тем у німецькій мові – це відмінювання прикметників. В попередніх передачах ми розглянули з вами, як утворюються та відміняються прикметники за слабкою та мішаною відмінами. В цьому відео ми перейдемо до останньої нашої теми – це сильна відміна прикметників. Отже, друзі, коли ж прикметник відмінюється за сильною відміною? За сильною відміною прикметники відмінюються, коли перед ними немає артикля чи займенника. Отже, коли артикля немає взагалі, як знаємо, перед цим ми вивчали, що перед іменником повинен бути завжди артикль, означений або неозначений. Але є, друзі, такі випадки, коли перед іменником артикль взагалі не ставиться. Коли ж це відбувається? Перший випадок – це якщо перед іменником стоїть займенник або кількісний числівник. Наприклад, meine Tasche, zwei Hefte, dieses Buch. Ну, наприклад, моя сумка, два зошита. Друге. У множині, якщо в однині мав би стояти неозначений артикль. Ich sehe Kinder. Третє. У зверненнях. Kinder, hört zu. Четверте. Якщо перед іменником стоїть означення в родовому відмінку. Наприклад, зошит Анни лежить на столі. П'яте. Якщо перед іменником стоїть кількісний числівник. Meine Wohnung hat drei Zimmer. Моє житло має три кімнати. Шостий випадок – це перед професіями, національностями та приналежністю до релігії або партії в іменному складному присудку. Sie ist Programmiererin або Er ist Deutscher або Er ist Ukrainer. Але якщо перед іменником стоїть прикметник, вживається неозначений артикль. Sie ist eine gute Lehrerin. Так, це нам трохи складно, тому що в нас взагалі немає ніяких аналогів з тим, що ми зараз вчимо. Друзі, докладніше про артиклі ми поговоримо в наступній передачі, яка між ними різниця, що вони взагалі означають. Сьоме. Перед власними іменами. Йоганн Wolfgang Goethe ist ein großer deutscher Dichter. От бачите, що тут і прикметник приймає закінчення мішаної відміни ein großer deutscher Dichter, то, що ми вивчали перед цим. Восьме перед іменниками, що означають речовини, та абстрактними іменниками. Ich trinke gern Tee. Überall herrscht Stille. Також дев'ятий випадок – це у заголовках та оголошеннях. В десятому випадку, якщо числівник перед іменником стоїть порядковий числівник. Heute ist der achte Tag des Schuljahres. 11. Якщо іменник вживається в означенням у формі іменника в родовому відмінку. Das ist das Buch meines Freundes. Це є книжка мого друга. Buch meines Freundes. А 12. Якщо іменник вживається з прийменником, що означає місце або час. Die Bücher aus unserer Bibliothek. Отже, якщо ми хочемо, якщо перед нами стоїть прикметник і він не має перед собою артикля іменника, то тоді ми використовуємо ці закінчення. Наступні випадки, коли прикметники відмінюються за сильною відміною, настають після перше endungslosen Zahladjektiven. Це після кількісних прикметників, які не мають закінчення. Наприклад, Er sah zwei helle Lichter. Він побачив два яскравих ліхтарі. Після manch, solch, welch, viel, wenig. Так само відмінюється за сильною відміною. Наприклад, bei solch schönem Wetter або welch herrlicher Blick. Після etwas або mehr. Mit etwas gutem Willen. Ich brauche mehr helles Licht. І також після deren, deren або dessen. Der Libero, von dessen überlegenen Spiel alle begeistert waren. Отже, тепер перейдемо до прикладів утворення закінчень прикметників у сильній відміні. Отже, друзі, якщо в нас є іменник чоловічого роду, наприклад, der Tag, день, то в номінативі прикметник отримає закінчення er, в генітиві n, m і n в акузативі. Середнього роду це s, n, m, s, жіночого e, er, er і e, і у множині e, er, n і e. На прикладі розглянемо це.
В номінативі хто що? Großer Tag, großen Tages, großem Tag, großen Tag. Як, друзі, ви помітили, ці закінчення дуже схожі на закінчення артикля. Якщо der Tag, то großer Tag. Лише винятком стає генетив, тому що там буде großen Tages. Але якщо є там der, des, dem, den, то давального відмінку dem, großem Tag і акузатив großen Tag. В середньому роді S, N, M, S, як großes Buch, großen Buches, großem Buch і großes Buch. Так само, от бачите, схожі ці закінчення, так як і закінчення означеного артикля, окрім генетива. І в жіночому große Tat, großer Tat, großer Tat, große Tat. Так само, як артикль, і große Waren, großer Waren, großen Waren і große Waren. Також ви можете розглянути наступні приклади відмінювання прикметнику у сильній відміні. Отже, друзі, радий вітати вас, адже тепер ви пройшли всі три відміни прикметників і тепер не будете більше робити помилок у відмінюванні. Ця передача є заключною з цього циклу відмінювання прикметників. В майбутньому я буду робити інші передачі, які будуть виходити кожного тижня. Будь ласка, залишайте свої коментарі, про що би ви хотіли розібратися просто, зрозуміло, як кажуть, на хлопський розум. Буду радий вам допомогти, буду радий вашим лайкам, коментарям і всього вам найкращого.